Нарешті закінчили ми десятиденне вивантаження в мокрій Колумбії і прийшли в богом забуте місто Бойовар, що знаходиться в Перу.
Я перший раз бачу, щоб чувак на плоті рибалив. На плоті. Навіть в Африці вони на човнах були. Нормально. Дивіться дальність. Типу, ну, трішки далече від берега, ні? Like to fishing also. I will show him.
Oh, you like fishing?
Yeah, very well. На закидушечку. Оп.
Все ще тривала підготовка трюмів до нового вантажу. Наші найсильніші моряки-філіппінці впоралися, хоч часу було дуже замало. Якихось там два дні перехід, але всі встигли, бо графік у нас такий майже постійно.
Трюма готові до завантаження новим вантажом. Знову готові. Це, коротше, залишки від попереднього вантажу. Пацани все це прибирають в трюмах, роблять їх повністю чистими. Ну, тобто готують до нового вантажу, все потрібно, щоб було дуже чисто-чисто. Ніяких е, залишків саме в трюмі, е, ну, в трюмах. І потім ми це, коротше, викидаємо. Ну, зерно можна викидати в море, а якщо щось таке, типу хімічне, е, то неможливо, коротше. Потрібно тільки на берег здавати. Ох, пам'ятаю я цю працю, замивку трюмів. Постійно в грязюці, весь цей бруд, постійно мокрий весь. Миєш, замиваєш, потім цей бруд збираєш. У білжах я маю на увазі. Там знизу є такий простір для насосів, такий як, така як кишеня маленька, і там збирається весь цей бруд, те, що насос не може підібрати. І все це власноруч потрібно зібрати самому, це ще й закинути, коротше, наверх на палубу. Ну, тобто витягнути з трюму. Це дуже грязна така, не... А ти ще й, коротше, там на, на колінах, отак от в такому положенні, там щось, коротше, прибираєш, дістаєш з кутків, коротше. Це дуже... Але без цього ніяк. Принаймні на балкері цей етап неможливо обійти в процесі становлення як таковим моряком. От все через бруд. Тільки через бруд.
Це він такий красивий, гарненький, це він чистенький, щоб ви розуміли. Це він чистенький-чистенький. Я розумію, що той, хто не бачив це, для нього цей трюм — це нібито, не знаю, місце для кімнати страху, але воно так і є. Ну і судно вже далеко не нове. Наше судно дві тисячі шістнадцятого року, да. Тобто вже відпрацювало, та ще й наступний драйдок недалеко наступного року. В драйдокі вони будуть відскрьобувати всі ці, коротше, трюма, ну, відбивати іржу, наносити, коротше, на нову краску, і воно, ну, не буде ідеально, <laughs> або а буде трішки, трішки краще. Це я взагалі такий гарненький вийшов. Тобто без комбезу, без нічого. Мені капітан сказав, типу, йди. Він каже, йди прогуляйся, типу, йому просто цікаво було, як там вони, ну, що там коїться, що вони роблять. А, принаймні його цікавили не трюма, а там ще, коротше, набивають драфт марки, щоб ми бачили, скільки осадка судна, коротше. І він каже, подивись, що там, як праця. І я от тут хожу, гуляю, та й думаю, вам розкажу, що тут, коротше, в нас.
Ну що, перед портом потрібно зробити трішки занять на сонечку. Сонячні ванни зробити, бо я взагалі цього сонця не бачив на переході. Тільки в тренажерному залі тренувався, тут хоч не дуже хотілося, бо на ніч вони прогнозують, що ми будемо заходити в порт. Думаю, нібито потрібно відпочити, але якщо потрібно скасовувати, а, о, якщо постійно скасовувати це, то ну, ніколи не будеш тренуватися. А якось за собою доглядати треба. Боже, а запах тут який? Нібито я на риболовецькому судні працюю. Прям, ну, прям штир такий стоїть. Жесть.
А ще, коротше, прикол, який був. Коли ми під'їжджали сюди, ну, зазвичай ми повинні покликати лацманів чи порт-контроль, чи просто порт покликати, сказати: от ми під'їжджаємо, будь ласка, дайте нам підтвердження, чи йдемо ми на якір, чи йдемо ми одразу в порт, ну, може, щось змінилося. Ну, коротше, це нормальна рядова практика, в усіх портах так, ну, сто відсотків так чи інакше. Ти викликаєш, з тобою виходять на зв'язок, ти підтверджуєш, де ти, що ти, куди їдеш, і дають тобі інформацію. Тут кличемо, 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 кличемо. Тиша. Ніхто взагалі, ну, ніякого, ніяких перемовин, нічого, коротше, не слышно. Ми кличемо два, три, чотири рази, а нам, до речі, інструкції поприходили, що от, як тільки прийдете, тримайте зв'язок на цьому каналі, тримайте інформацію. Ми такі, ну окей, все як завжди. Добре, я все наніс на карту, коли, де, кого звати, все. Кличемо, кличемо, нуль, взагалі повна тиша. Мертва тиша. І стоїть одне, одне нещасне судно тут на якорі, і ми такі їдемо. Запитуємо його, чи виходили вони на зв'язок. Вони кажуть, ні, ніхто не, з нами не спілкувався, тут усі мовчать, ви тільки повинні слідкувати. Е, ну, до, до цього були повідомлення від агента, що ви приходите і становитеся на якір. Але зазвичай, ну, це постійно підтверджується. Ну, ти не можеш просто так прийти і стати, де тобі заманеться. І вони кажуть, ні, нам теж ніхто не відповідає, ми от стали на якір, як сказав агент, та і все, коротше. Ну і все. І ми точно так же стали і підтримуємо зв'язок тільки по імейлу. Ну, це просто дуже незвично. Так, дуже, ну, на моїй практиці це перший раз таке. Це дуже цікаво.